Довжина дуги, Андрюха, яка тут у нас? Андрюха суетиться поки. сім метрів довжина дуги. Е, Зроблена з квадрат труби двадцять на двадцять і п'ятнадцять на п'ятнадцять. Зроблена отакою фермою, можете бачити. Розкріплена полосочками по десять сантиметрів, п'ятнадцять на п'ятнадцять і двадцять на двадцять. Тут у нас е, кліпса зігзаг зроблена для фіксації плівочки. Отак вона зроблена. Тут є провітрювання над дверима. Зроблені група вхідних дверей. На дві сторони відчинятимуться, в одну сторону і в іншу. Верхнє провітрювання. Можете бачити, ось така буде арочка. Все викрашений метал, все зроблено дуже якісно. Можете бачити, тут у нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім дуг. Сім дуг. Тепличка чотири з половиною на дванадцять. Отакий має розмір. Дуже круто. Також тут е, перемички, фіксатори. Три штуки, дві по боках і одна на горі торцова буде відбивати вітрову, снігову нагрузку, вона буде отсікателем таким. Зверху зроблена так ферма, можете бачити. Дуже міцна. Вона взагалі стоїть нерушимо. Її навіть пошитати дуже важко, дивіться. А тут входи в нас е, забетоніровані такі сваї невеличкі. тридцять на тридцять квадрат труба. В неї вставляється як двадцять на двадцять ідеально і обварюється. Також можете бачити розкоси такі пороблені з фіксаторами, щоб не було суву нікуди. Все дуже продумано, гарно зроблено. Зараз ось плівочка в нас тут. Прориті вже траншеї повністю для натяжечки. І зараз будемо кріпити плівку. Дивіться, як воно є. Весняні роботи, люди в полі.